В Державному архіві Полтавської області на зберіганні перебувають лише три унікальні документи. Взагалі, серед всіх, які є, лише три унікальні документи. Які це унікальні документи? Це ті, чому вони унікальні? Вони унікальні, бо вони мають виняткову культурну цінність. І це якраз ті документи, які стосуються періоду козаччини. Три унікальних документи, які зберігаються у Державному архіві, це, якщо говорити за хронологічною ознакою, спочатку це універсал гетьмана Івана Мазепи на володіння 1702 року. І наступний документ – це універсал гетьмана обох берегів Дніпра Івана Скоропадського. І останній універсал – це вже «Золота осінь», автономія Гетьманщини, це універсал графа Кирила Розумовського, який був останнім гетьманом нашого утворення, фактично. І ці саме три наші документи, вони віднесені до Національного архівного фонду і визначені як унікальні документи.